Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, а чи дійсно бізнесу потрібен мобільний додаток, чи вистачить сайту, чат-бота і інших соціальних медіа або соціальних мереж. І давайте з вами розберемо певні аспекти. Що таке сайт, поговоримо, які види сайтів є, для кого вони потрібні, на що звернути увагу, для кого потрібні чат-боти, на що звернути увагу, для кого потрібні мобільні додатки і на що звернути увагу. І так, поїхали. Розпочнемо з першого, це, звичайно, з сайтів. Які є види сайтів? В першу чергу їх є три види. Перший вид – це, звичайно, інформаційний. Це великий сайт, який нагружений великою кількістю інформації, в якому ви розповідаєте про вашу компанію, про ваші досягнення, про вашу і даєте купу, купу, купу різної інформації. І там може бути дуже і дуже велика кількість сторінок. Для чого він потрібен? В першу чергу він потрібен для того, щоб потенційні ваші клієнти дізналися про вашу компанію якнайбільше. І такі сайти, як правило, використовують великі корпорації, тому що в них є і багато інформації вони можуть дати, і купа різних сторінок. Плюс там на цьому сайті можуть розміщуватися блоги. Блог, до речі, теж дуже цікава тема. Якщо ви ведете бізнес в B2B, блог також може бути цікавою штукою. Чому? Тому що через блог ви можете писати статті і знаходити також через SEO-оптимізацію, знаходити вашу потенційну аудиторію, ваших потенційних клієнтів. Але це шлях вдовгу. Я хочу, щоб ви, як підприємці, почали заробляти уже сьогодні. Далі, другий вид сайтів. Другий вид сайту – це, звичайно, інтернет-магазини. Тут ви все дуже добре знаєте. Якщо ви продаєте товарний бізнес, і ваш бізнес построєний в форматі того, що ви переводите людей на сайт, вони там купують товар, і до вас відразу попадають замовлення. Це крута тема в рамках роботи з товарним бізнесом, якщо у вас велика кількість товарів. Є третій вид сайтів, він називається landing page, односторінкова сторінка. Для чого вони потрібні? Вони в першу чергу потрібні для тих бізнесів, у яких є свій товар, один, може бути два товари, такі монотовари, да, які продавати в інтернет-магазині, ну, таке собі рішення, а от безпосередньо продавати їх на landing page, де ви можете розмістити один-два товари, це дуже і дуже потужна штука. Чому використовувати landing page теж дуже важливо і в B2B бізнесі? Тому що landing page – це по факту сторінка, на яку ви переводите ваших клієнтів, потенційних клієнтів, навіть так, просто людей переводите з різних соціальних медіа. Вони там читають інформацію про ваш продукт, про вашу послугу і можуть замовити там або послугу, або продукт, або просто залишити заявочку на якусь консультацію. Тому Ці штуки ви повинні для себе чітко розрізняти і чітко розуміти, що і для чого потрібне. Адже кожен з цих сайтів несе певну свою роботу. І навіть якщо ви можете сказати: "Окей, мені потрібен великий сайт для компанії, але я хочу і також отримувати лідів звідти". Окей, ви можете зробити великий сайт для компанії, але зробити декілька сторінок в форматі landing page. І тоді всю вашу рекламу ви будете вести саме на ці безпосередні сторінки. Це буде дуже швидко і конверсійно, що особливо це дуже, ну, потрібно саме безпосередньо для B2B бізнесу. Навіть якщо ви продаєте інтернет-магазин, якщо у вас інтернет-торгівля, ви також можете певні групи товарів або певні товари, які не зрозумілі для ваших клієнтів, також виносити на landing page або високомаржинальні товари. Да? Тобто ви хочете продати якийсь крутий класний товар, ви його можете винести на landing page, зробити там продажу, і далі ваші клієнти, коли будуть переходити з реклами, вони будуть безпосередньо купувати на цьому сайті. Ось і все. Вся логіка трьох інтернет-площадок. Ну, я не говорю про маркетплейси, це окрема історія, про неї ми говорити сьогодні не будемо. Але якщо вам цікаво буде, то ви можете, звичайно, задати питання, як же ж з маркетплейсами. І так, йдемо далі. Другий варіант. Ми сьогодні поговоримо також з вами і про чат-боти. Для чого потрібні чат-боти, наскільки вони корисні. Чат-боти змінюються, підходи змінюються. Але я хочу, щоб кожен з вас зрозумів, що таке чат-боти. Це автоматизована цепочка там емейлів, цепочка повідомлень. Це можуть бути навіть ваші співробітники сидіти і відписувати в чат-ботах. Що таке чат-бот? Ну, кожен з вас колись 100% стикався з тим, що ви в Інстаграмі ставили плюсик і вам давали відповіді відразу. Це є такі сервіси, які називаються там Liloo, які називаються Smart Sender, SendPulse, їх є декілька, ManyChat, хто використовує, їх є декілька. І ці сервіси потрібні для того, щоб автоматизувати вам роботу безпосередньо в соціальних медіа, таких як Instagram, Facebook Messenger, Telegram та TikTok. Ой, не TikTok, а Viber. Для чого це потрібно? Для того, щоб ви могли настроїти ваші цепочки повідомлень. Що таке цепочки? Послідовні повідомлення або певні структуровані повідомлення, які несуть за собою певну логічну зв'язку. Для чого вони потрібні? Для чого такі от цепочки там використовують? В першу чергу, дуже важко, коли у вас велика кількість людей іде, да, і вам щось потрібно швидко продати, проконсультувати, проінформувати.
Ви там можете когось вести на вебінар, ви можете вести на запис і так далі. Це все дуже просто робиться. Ви просто плануєте оцю кількість повідомлень певну, і кожне це повідомлення – це свого роду йде воронка. Да? Тобто кількість відправлених перших повідомлень, других, третіх, і в кінці там запис на консультацію або запис на якийсь ефір там і ще, і так далі. Для чого це потрібно? Автоматизувати ваші бізнес-процеси. Це дуже потужний і крутий інструмент. І його дійсно потрібно розібратися, як використовувати саме безпосередньо в Інстаграм-торгівлі і в месенджерах, саме в Facebook месенджерах. Чому важливо глянути в ту сторону? Тому що, використовуючи автоматизовані повідомлення, автоматизовані воронки, автоматизовані там упоминання, напоминання, увідомлення і так далі, ви тільки цими інструментами можете покращити ваші торгівлі, результати вашої торгівлі безпосередньо як в Інстаграмі, так і, звичайно, за рамками Інстаграму. Я думаю, що тут, в принципі, інформації достатньо. Якщо вам потрібно щось більш конкретно углубитися, вам потрібно подивитися такі сервіси. Ще раз нагадаю: SmartSender, Leeloo, SendPulse. Ми використовуємо у себе SmartSender, мені він дуже близький, мені він подобається, простий в інтеграції, все зрозуміло, цепочки і так далі. Плюс дає можливість відразу, там є певні вже умови, інтегрувати безпосередньо чат GPT у ваш Instagram чат. І це дає дуже потужні класні результати. Тобто клієнт вам щось описує, ви можете давати, не ви, а чат GPT може давати круті відгуки на ваші там, ну, або давати відповіді на ті питання, які задають ваші користувачі. Тому використовуйте, ми його поки що не використовуємо в нашому бізнесі. Ну, безпосередньо SmartSender з чатом GPT ми не використовуємо, тому що в нас вся реклама, весь трафік націлений безпосередньо на посадкову сторінку, на landing page. Але хто торгує в Інстаграмі, зверніть на це увагу. Зараз чат-боти безпосередньо саме в Інстаграмі, безпосередньо саме через використання штучного інтелекту дуже круто допомагають вашому бізнесу рости і отримувати круті, класні результати при мінімальних затратах. От, ідемо далі. А далі розповім вам трішечки про мобільні застосунки. Що це за фішка? Чому ми так за них топимо? Чому я особисто за них так топлю? Давайте трішечки історії. Трішечки історії саме безпосередньо про наш сервіс SalesBox, щоб кожен з вас зрозумів, для чого я це роблю. Це робиться не заради там якихось там Ну, сказати невеликих, не амбітних цілей неправда, саме для великих і для амбітних цілей, тому що я хочу змінити підхід інтернет-торгівлі і взаємодії з клієнтською базою в усій країні. Тобто це велика глобальна ціль. І я точно знаю, що кожен з вас мені хоче в цьому допомогти. Правильно? Поставте плюсики, хто дійсно хоче в цьому допомогти. Тепер розповім трішечки історії. Коли був створений SalesBox, це було 4 роки назад, в мене прийшла така ідея, що, блін, класно, всі класно вміють продавати в Інстаграмі, всі класно вміють продавати, трафік робити, да? Хтось вміє чат-боти використовувати. Але є купа-купа клієнтів, яких вас вже купили, і ви з ними взагалі не працюєте, ви з ними не взаємодієте. Ну от від слова зовсім. Максимум, що ви робите, це ви збираєте їх в ваших вайбер-групах і тупо робите розсилку. Ну, ще продвинутіше роблять розсилку, прямо безпосередньо використовуючи інші сервіси і напряму купою смс-ок, спама починають відправляти. Тобто немає такої, знаєте, стратегічної взаємодії зі своїми клієнтами. Ви про них згадуєте, коли у вас не вистачає грошей або ваші продажі в січні не йдуть, тобто ви ніфіга не продаєте. І тут ви починаєте згадувати про вашу клієнтську базу і починаєте бистро-бистро так в паніки відправляти їм повідомлення. Так от, моя ідея заключалася в тому, щоб бізнес міг стратегічно, постійно, на постійній основі працювати зі своєю клієнтською базою. А це можливо тільки в тому форматі, коли у вас є швидкий і легкий доступ до ваших клієнтів. А це є можливість тільки використовуючи мобільний застосунок. І саме ми для цього і зробили. Другу річ, яку я преслідував, яку я хотів зробити для наших клієнтів, це, звичайно, те, щоб навчити наших клієнтів, навчити наших підприємців працювати зі своєю клієнтською базою, знаходити її, працювати з маркетингом, з мобільними застосунками. І це дуже і дуже важлива інфа, тому що більшість бізнесів думають, що вони виставляться на маркетплейсах. Ну, ви всі знаєте, я не буду їх називати, ви всі знаєте українські маркетплейси. Хто на мене дивиться з Польщі, в Польщі також є маркетплейси. І тут ситуація наступна. На маркетплейсах ви конкуруєте тільки ціною. Ви не можете поставити високу ціну, адже є той Вася, там, чи Петя, чи Коля, чи інший якийсь підприємець Пупкін, який виставить ціну нижче, і всі ваші клієнти, ну, і не ваші, вони не ваші, в тому то й прикол, вони клієнти маркетплейсу. І вони всі бігають, в кого дешевше, в того і купують. Єдине, як можна там конкурувати, це відгуками. Да? Якщо там багато, я знаю, уже ми навіть постили сторіс нашого клієнта, якого відгуками потушили і виключили, і видалили аккаунт на промі. Тому ви також собі гадайте, що відгуки працюють. Да. Якщо конкуренти захочуть вас потушити, повірте, все буде добре. Так от, І основна моя ідея була також паралельно з тим, щоб працювати з клієнтською базою, це те, щоб коли ви навчилися вести клієнтів у мобільний застосунок або на свій сервіс, це зараз не важливо, це можуть бути ваші лендоси, ваші інтернет-магазини, ваші чат-боти, але це ваше. І коли ви навчилися вести клієнтів на ваше, вони залишаються у вас. І їм немає з чим зрівнювати, розумієте? І тоді ви можете будь-які ціни ставити, ну, в рамках розумного, звичайно. Але тим паче ви можете поставити гарну ціну на свій продукт, дати гарну послугу на свій продукт і так далі. І вас немає з ким конкурувати. Але ще саме важливе, що після цього відбувається, це вся ваша база клієнтів залишається за вами, а не за маркетплейсом. І це важливі зміни, які вас повинні відбутися. Про історію вам розповів. Тепер перейдемо до реальних інтеграцій, реальних кейсів саме використання мобільного застосунку. Чому я так топлю за мобільний застосунок? Не тому, що ми там його створили, а моя ідея, моя там, якби місія, напевно, ділитися і говорити про бізнес простими словами. І от саме хочу з вами поговорити про мобільний застосунок. Мобільний застосунок наразі це новий канал продажів, це зовсім новий канал, повірте. Не кожен підприємець може його собі дозволити. І ми спеціально так зробили, навіть ціну поставили високу, тому що не кожному ми хочемо його продавати. Якби ми хотіли кожному продавати, він був би по підписці, без проблем, і їх би було мільйони, і ви б тоді нічим би не відрізнялися. А так, це знаєте, коли ви пересідаєте там з «Жигуля» на «Феррарі», і такі, о, і на вас по-другому дивляться, да? З вами по-іншому спілкуються і так далі. Аналогічно і ми, не маючи жодного такого інструменту, тут появляємося ми, появляється наш мобільний застосунок, і ви вже взагалі по-іншому працюєте з вашою клієнтською базою, з вашими клієнтами. І тут клієнти такі: о, круто, можна щось і купити, а вони вклалися в мобільний застосунок, значить серйозна організація, значить в них є гроші, значить це безпека, значить там всі сертифікатики, які необхідні. Да, саме безпосередньо мобільний застосунок дає оце для ваших користувачів, він ще дає таку, знаєте, ілюзію безпеки. Дійсно, ілюзію безпеки. Ну, всі знають, да, там, що мобільний застосунок там, в принципі, зробили, і там через місяць його продали, особливо ті, хто там на потокі стоїть. Але для клієнтів ваших це велике і велике досягнення, що у вас з'явився мобільний застосунок. І це дуже круто. Тобто це піднімає ваш рейтинг, там, так от прям виходите вже такі от на шоколаді чи на солідольчику, як у мене сусід колись казав. Так от, йдемо далі. Тобто мобільний застосунок зараз це новий інструмент, який потрібен для вашого бізнесу для деяких речей. Перше, це збільшення продажів відразу. І розповім чому.
Саме мобільний застосунок дає можливість вам, запускаючи на нього безпосередньо на скачування мобільного застосунку рекламу, економити на ціні ліда, на ціні скачування. Чому? Тому що коли ви працюєте в великому-великому там бізнесі, коли ви викладаєте велику кількість грошей в рекламу, ви відповідно, ну, тут є багато хто, і у вас, ну, точно тут велика кількість людей, які виставляють, ну, якісь продвигають ваш бізнес саме безпосередньо в Інстаграмі, там, чи ще десь, чи, ну, в Гуглі, там, неважливо де. І ви кожного року бачите, що ціна ліда росте, ціна ліда, там, ціна клієнта росте в рази. Да? І ви такі, рік назад у вас ціна ліда могла бути, ну, там, ліда – це людина, яка до вас там, хто продає в Інстаграмі, просто написала в Директ. Це є лід. Да? І коли ви запускаєте рекламу саме безпосередньо на повідомлення, ціль повідомлення ваше там в Директ напишіть, це і є ціна ліда. І ви бачите, коли запускаєте рекламу, ви бачите, що ваша ціна ліда може сягати там космічних грошей. Ну, і вона кожного року росте. Тобто бувають періоди, звичайно, і протягом року, що воно так піднімається, падає, піднімається, падає. Це зв'язано, звичайно, з такими там Чорна п'ятниця, Новий рік і так далі, коли всі масово біжать, такі, а рекламу ми запустимо зараз, всі будемо бігти. І тут ви тихенько запускаєте рекламу на скачування мобільного застосунку. Поки уся маса біжить і виставляє рекламу на Директ, бо ж треба гроші заробити, в нас же ж сезонність. Да? А ви тихенько, паралельно виставляєте рекламу на скачування мобільного застосунку. І тільки ця річ вам дає відразу плюс в доході. Чому? Тому що вони йдуть участвувати в аукціоні великому, де є певна група людей, уявіть собі, є певна група людей, Facebook, там, Instagram, да, там мільйон людей в Україні, давайте візьмемо, мільйон людей. І всі підприємці біжать на цей мільйон людей, виставляють рекламу. І тут Facebook такий, о, бабки поїхали. І починають цю рекламу показувати тому, тому, тому. І хто більше виставляє бюджет, тому і рекламу більше показують. А ви сидите там з $3 своїми реклами в день, і все. І у вас, блін, нема ні продажів, ні клієнтів, нічого. І ви такі, все, бізнес під угрозу, більше нічого робити не буду. Не сезон. У мене не сезон. Звісно, того, що ви працюєте в одній купі, да, і всі підприємці біжать туди, а, Красний океан. А тут є Голубий океан, на який ви виставляєте рекламу на скачування мобільного застосунку. А чому там Голубий океан? Тому що аудиторія та сама, той самий мільйон, але фішка в другому. На цю аудиторію ніхто не виставляє рекламу на скачування мобільного застосунку.
Скільки ця штука продлиться, я не знаю. Ми працюємо над цим, щоб це став теж Красний океан. Для нас це хорошо, для бізнесів це хорошо, але ті, хто з нами уже зараз і вже зараз сьогодні, ті відчувають 100% перевагу перед своїми конкурентами. Блін, я, напевно, спалив карти, да, відкрив карти, як працюють уже наші клієнти. Тому, друзі, якщо ви ще не з нами, якщо ви взагалі тільки думаєте, потрібно вам, не потрібно, не потрібно. Не потрібно туди йти, це не ваша тема, ну, а все ж таки, хто прям через всі мої там ні, можете написати в Директ, в Інстаграмі, вам просто проведуть консультацію, покажуть, як це працює саме безпосередньо в вашому бізнесі, проконсультують, стратегічно проконсультують. Тобто ми не просто покажемо все, ми проконсультуємо стратегічно і покажемо, як це може працювати у вас, у вашому бізнесі. І тільки вам потім приймати рішення, окей, не окей. Тому не чекайте. Сьогодні, от зараз, прямо після ефіру, да, от вже люди навіть пишуть там в Інстаграмі, що вже кайфують. Тому після ефіру відразу пишіть в Директ, пишіть «хочу консультацію», і все, і вам проведуть консультацію, все покажуть, розкажуть. Коротше, йдемо далі. Йдемо далі. Другий пунктик, як мобільний додаток вам економить і заробляє бабки. І в другому пунктику це безпосередньо робота з вашою клієнтською базою. Адже ваша є велика кількість людей, які вас купили. І ви такі, а, ми будемо бігти тільки за новими, нам треба нові, давай Інстаграм нам нових клієнтів, а реклама не йде, не сезонність, і все погнало. У вас, якщо ви так ззаді подивитеся, такі, йо, та в мене база, там 20 тисяч клієнтів, та з нею можна працювати, та з 20 тисяч клієнтів, навіть якщо щомісяця буде робити всього лиш 10% продажів буде робити, ви такі, вау, в мене нема несезонності, в мене постійно сезонність, тому що в мене є класні клієнти, з ними я постійно класно працюю і так далі. І ви, як підприємець, міняєте підходи. І саме за рахунок роботи з вашою клієнтською базою, а саме в клієнтській базі ваші основні доходи не на перших продажах, бо ви там вкладаєтесь в рекламу і в маркетинг, а на базі, тому що базу ви вже не вкладаєте майже гроші. Тобто ви можете, да, звісно, щось там робити, якісь маркетингові активності для бази, і здавати плюшечки, фішечки, але ви набагато менше витрачаєте, ніж би ви витрачали просто на постійно <laughs> нових і нових і нових клієнтів в ваш бізнес. Тому на це зверніть увагу, що саме мобільний застосунок дає вам можливість працювати з вашою клієнтською базою, не витрачаючи коштів. Тобто, з однієї сторони, у вас завжди йде поток нових клієнтів, але у вас зараз в бізнесі, скоріше всього, відбувається так, знаєте, коли взяти, наприклад, там каністру, да, або лійку, і отак відкрити всі, ну, з двох сторін там відкрити цей дирки, да, і з одної сторони ви лиєте нових клієнтів, вони у вас є, ми такі щасливі, а з другої сторони так, уходять, їх немає. І тут ви так чуть-чуть взяли мобільний застосунок, раз, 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 кришечку підкрутили, да, щось буде уходити. По-любому не будуть хтось купляти, але якась кількість людей у вас вже такі, знаєте, такі, фу, ну як в ванні, да, набирайте ванну води. Коли витягнули пробку, вода, що йде і виходить, якщо хороші ще труби. Йде, виходить, йде, виходить. Аналогічно і вас. А ви тут взяли мобільний застосунок, це пробка в ванну просто. І ви з однієї сторони клієнти заходять, і така ванна наповняється, у вас такі клієнти, клієнти, клієнти. І ви ж такі, о, тут можна водички черпнути, з цими клієнтами можна попрацювати. Такі раз, і взяли. Да, якась буде час там просочуватися, пробка там погано закрили пробкою. А от, да, якась час буде людей уходити, ваших клієнтів, але більша частина ваших клієнтів буде з вами залишатися, буде з вами працювати. І є третій пункт, чому мобільний застосунок дає вам відразу в рази в плюсі. Багато хто з вами стикався з такою штукою, що недобросовісні, недоброякісні ваші конкуренти, які не витрачають кошти на команду, не платять податки, не виставляють рекламу, працюють з дому і роблять продажі від себе. От він собі купив, він порахував, що о, мені там 200 гривень достатньо на цьому продукті, і продає від себе. І пише вашим клієнтам, вашим підписникам в Інстаграмі. Таких купа є. І ви точно з цим стикалися. Можете навіть поставити плюсик, хто з цим уже стикався в своєму житті. І такий ти приходиш такий на бізнес-розбір. Такий, бляха, наші конкуренти, блядь, сидить вдома один. Конкурент. Наші конкуренти пишуть і дають ціни нижче, чим ми. І наші клієнти до них біжать. Та, звісно, біжать. А що їм робити, як ви з ними не працюєте? Ви тільки налаштовані на нових. Якби ви працювали з вашими клієнтами, такого б не було. Тому що ви використовували для свого бізнесу кешбеки, ви використовували якісь промокодики, ви б вашу аудиторію прогрівали, постійно з нею взаємодіяли і так далі. Розумієте? І тоді ваш бляха, маленький бізнес стає нормальним бізнесом. Навіть просто системним бізнесом. Не просто там ларьок, да, який там, я там один підприємець великий такий. Ні, ви стаєте нормальним системним бізнесом. Тобто ви виставляєте стратегію. Як зробити стратегію? Ми навчаємо, ми працюємо з нашими клієнтами. У нас щомісяця проходять стратегічні сесії наших клієнтів. Це неабиякі круті, класні показники. І тут починається наступна фішечка. Ви дуже чітко відділяєтесь від ваших конкурентів, які ларьочники, які сидять один торгує без реклами, без нічого. Його основна фішка – це ходити і забирати ваших клієнтів. І наші конкуренти так роблять, повірте. Саме цікава історія, що наші конкуренти думають, що вони, от вони, бляха, не гребіть, які класні підприємці. Вони йдуть по наших аккаунтах наших клієнтів і тупо їм пишуть. Купив нас мобільний застосунок, він дешевше на $10. Блять, ну хорошо, іди. І до нас клієнти приходять, ми йдемо до них. Удачі!
Ми будемо працювати з тими клієнтами, кого ми навчили і хто знає, як працювати. А технології, там, інструменти – то вже інша тема. Мозги підприємця – це саме основний ресурс, а інструменти – це просто підсилення ваше, як вашого бізнесу. І все. Ідемо далі. Що ж я хотів ще тут сказати? І коли ви відділяєтесь від ваших конкурентів безпосередньо сервісністю, безпосередньо підходами, хто там торгує, наприклад, якоюсь там косметикою, там ще чимось, ви взагалі можете від ваших конкурентів відділитися тим, що ви можете собі надрукувати сертифікати будь-де, похрен, їх все одно ніхто не читає, ніхто не провіряє. Але ви вже цим лайфхаком для себе точно відділяєтеся і кажеш: окей, хочеш купувати в конкурентів наших, які там сидять одиночки, купуй. Но у нас є сертифікати на цю продукцію, ми даємо гарантії на цю продукцію і так далі. А наші конкуренти нічого вам не дадуть. Абсолютно. І тоді ваші клієнти почнуть думати, що не тільки кошти рішають, ну ті, хто тільки за бабки, нехай уходять, не ваші клієнти, стопудов. Но є ті клієнти, які скажуть: блін, та нормально, та прикольно, мені з ними подобається, в них класні підходи, класна сервісність, вони знають, що мені потрібно, вони безпечні, вони eco-friendly, як кажуть, ну зараз новий тренд, eco-friendly, тобто ваш продукт може бути екологічний, і ви можете там прям на цьому робити ваші маркетингові кампанії і так далі. Розумієте? І в цьому якраз і вся заключається суть бізнесу, системність, інструменти, і тільки тоді у вас буде рост. Лендоси, чат-боти, мобільні застосунки, люди, команда. Це ті люди і ті, коротше, речі, які дійсно зможуть вам виростити ваш бізнес і зробити його більш і більш привабливішим. І це буде дійсно бізнес, а не ларьок. Або ви залишаєтеся ларьочником, або ви стаєте підприємцем. Вирішуйте вам, звичайно.